Всім привіт, guys! Ми знову я, theparaduwka, і це моє нове відео по грі Brawl Stars. І сьогодні ми будемо проходити нову іспу G Mr. P. На скінчик тут всього три етапи, чотири випробування. Зі мною стрімчик та пістолет. Все на їх в описі, підписуйтесь. Ось така мапа, ну а ми поїхали. Давайте, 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 напевно, гаса візьмемо. Пса на цю карту, тому підійде на правий лайн. I don't know. I don't know. Окей. Сейчас. Так. Ну, так, швидкість в кущах. Давайте візьмемо так от, напевно. І ось так. Можна і, напевно. Коротше, поїхали! Нарешті! Фух, зараз будемо грати. Так, проти нас закидує Леона, Брока та Макс. Блін, чи заспавнились не на своєму лайні. Окей. Поїхали, поїхали. Давайте, я йду туди. Бистренько, швиденько йдемо на той лайн. Так. Ага, зрос. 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 Так, накидуємо. Так, давайте. А це ж нокаут, блін, я думав, це баунті все весь час. Так. Тихо. Давайте дамажимо, тихо, давайте. І заберемо Леона. Найс. Давайте я буст туди закину. А, ну там Макс, окей. <laughs> Я думав, там тип ще живий. Ой, хорошо, давай. І забираємо. Тихо. Давай, забирайте уже. Брок, стримчик. Ви що, на приколі? <laughs> Ви що, рофлите наді мною? Ви що, рофельні типи? Ой, сюди. <laughs> Прикол десь. Так. Поїхали далі. Якщо ми пройдемо, то ви можете взяти наші піки. Якщо ми. Ну, це залежить, як відіграємо. Там Леон, у нього ульти немає. Да, в нього ульти нема. У нього, до речі, такий гаджет. Так, давайте накидуємо. Накидуємо. Бобес Леончику. Давайте. Так, тихо. Ой, тихо, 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 тихо. Так, давайте, і давайте туди закидайте. Давайте, пацани, ловіть, а. Тримайте, заряджайте кому треба. Так. Так, там ще Макс. Так, давайте, давайте зажимаємо.
Йоу, мене зажали. Мене зажали. Ой, хорошо. Стянули. Пацани, стянули. Ну і Макс забираємо. Отлично, я отиграв як говно, ну, так. Окей, пігнали. Пігнали, пігнали, забираємо стартопчик. Ну-ка, рейер, звісно, рейер, так. Ще один стартопчик. Забираємо і пігнали. Так. Миша, Фенг та Динамайк. Зрос. Там, стоп, мені показалось, чи там. Що? Мені показалось, що там Динамайк міфовий. А, ну, стоп. <gasps> Боже мой, який, бля, Фенг, мразь. Динамайк мразота. Добити. Ах ти мразь! Тихо. Забрали, хорош. Давайте допомагаємо. Так, миша, тихо, давайте сюди. Давайте будемо через стіночки настрілювати. Так, давайте. Давай, ой, Фенг щось там тупить. Що Фенг робить у них? Не. Ну, без ульти буду. Тихо. Давайте зажимаємо мишу. Ой, хорошо. Туда. Туди мишу, давай туди. Я вам накину туди дроп. Може, комусь потрібно буде. Давай, джин. Бери. Так, головне, місці не тримайтесь. Ой, Фенга! Забрали, молодці, молодці. Динамайк зажимає. Боже, чому я стріляю через стінки, якщо немає пасивки у Гавса на Якурико? Не збільшується дамаг або просто по дефолтику. Так, давайте. Ми чуть не граємо як по тактиці через фланги, тому що вони не грають через фланги і. Ну, коротше, там типу якісь боти. Стягує. Ось сюди Динамайка. Хорош, хорош! Просто красавчики, типи. Реально красавці. Ну, вам, думаю, буде теж легко, тому що це, ну, зараз вже ви не такі важкі, як колись. Зараз ви <laughs> дивіться, бля, типи, які з бронзою, бля, залітає Динамайк. Ну, це поки перший етап. Якщо що, ми на паузі будемо вибирати піки до іншої мапи. Я вам все покажу. Так, треба Динамайка забирати. Так, давайте туди кидаємо. І скін, блін, ще кринжовий. Звідки він у мене? Там же івента ніякого не було, коли виходив цей сезон. Так, тоді зовсім було просто проходне оновлення. І давайте просто зажимаємо Динамайка. І зажимаємо просто, добиваємо. Найс! Забираємо Динамайка. Так. Тук-тук-тук-тук-тук. У мене майже ульта, я зможу я навіть буст не буду нікому, напевно, кидати, але можна Броку накинути. Або Джину. <laughs> Я собирати не буду. Так, тихо. Давайте накинемо. Дроп. А! Там. Боже, який я тупе, я помер так тупо. Окей, пацани, тащіть. Накинув буст Броку. Стримчик, давай. Ой, хорош стримчик! Красавчики, давай. Динамайк, <clears throat> Тенсай, паркурить. І перемога. У нас дуже сильний пік. У нас дуже сильний пік. У нас дуже сильний пік. Я відіграв як бот. Галімий. Ну, вибачайте мене. Ну що, гайски, ось такий у нас пік. Гавс, Пес Патрон, <laughs> Тара та Байрон. На ось таку мапу. Бо це я не пам'ятаю, як воно називається, ГМ Форт. Ну що, поїхали. Тичі. До речі, не зрос. Ну окей. Поїхали. Поїхали. Я йду за. Думаю, так, там Френк і Едгар, окей. Мені треба якось на Фен. Треба йти на лайн, щоб не було Едгара. Якщо буде Едгар, ми з Тарою поміняємось зі стрімчиком. <laughs> Тому що, ну, я за Гавса нічого не зроблю. Давай направо піду так. Maybe отак от. А, зрос, вони балбеси. Бля, добить треба. Йоу! Пизда. GG. Боже, що вони роблять? Що вони роблять? Ці балбеси. Так, треба забрати швидше. Що? Якщо мене заберуть тоді. Дякую. Найс. Якщо залетить Едгар. Maybe. Забирай. Ой, я забрав, хорош. Давай, Бля, там танк. Да давай, забери. Хорош. Этот пистолет. Хорош! Тихо, бля, хорош. Давайте залітайте. Тримайте комусь. Забирай. Бля, ну ми не так хотіли. Цей. Гаджет. Сука, я хотів гаджет, щоб підставити. Не получилось. Так, ок. Бля, бля, тихо. Давай. Давай, тихо, кидаю тобі гіпер. Давай, підбери, підбери, балбес. Підбери. Підбери. Забирай, забирай гіпер, забирай гіпер. Бля, Едгар. Едгар, якщо залетить Едгар, то ми заберемо. Боже. Я дав гіпер Байрону, забрав Аватар, окей. Так, давайте забираємо. Давайте розкриємо мапу, напевно. Так, давайте. Дефимось. Давай быстріше. Збіть! Я не збив. Окей. Пизда. Пизда, GG нам. Ой, Едгар помер. Окей, треба на нашій базі просто триматись. Вони не втечуть, тому що там тільки Едгар може втікти. І головне Едгару не дати нічого. Так, окей.
Бля, давай Едгара. Окей, можна забирати Едгара. Забери. А! Бля, мене підлагало, тихо. Все, перемога. Гаджет, давай під гаджет, під гаджет. Опа, сюди, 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 сюди. Сюди йди, бля, балбес. Ну, надо, все, перемога. <laughs> Балбес, кажу. Я була під гаджет никатись. Поїхали. Маємо забрати цей топовий скінчик. Так, у нас там Джин. Блін, треба, до речі, нам, напевно, пінгвіна ще взяти. Там Едгар. Ну, блін, ви бачите, це якісь нуби грають, реально. Що беруть Едгара. Не беруть Едгара, напевно, щоб. Так, окей. А, Джин, тихо. Джин. Джина на мід треба брати. Давайте, отуда. Ой, ти Тара. Так, мінус Тара. Окей, забер. Бля. Давай, быстренько, щоб. У них немає сплешових, тому. Тільки. Тому я можу юзати проти Джина всі такі оці штучки. Так, тихенько, давай. Ну, ми граємо не по тактиці, тому що там балбеси грають. Якщо залетить, то я кину під ульту. Давай, залітай, брат. Найс, забрали, хорошо. Бля, ну і балбеси грають там. Якщо Джин стягне, я гаджет підставлю, щоб він його стягнув. Так. Хоч ми грали, що я на мід піду. Окей, так, давай, Тара, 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 Тари, Тара, Тара, підбери, підбери. Підбери, Тара. Хорош. Так. Так, давайте. Ой, хорош. Гіпер. Найс, забрали. Так, і тепер просто треба. <gasps> Чекай, чекай. Бля, мене стягнув, боже, мене Джин стягнув. Забираємо. Хорош, пацани, хорош. Боже, Джин. Я не... Ну, мене КД гаджета. Треба. Твою мать, треба Едгара забирати. Так, давай. Просто за. Так, я просто дефаю, дефаю. Дефаємо. Все. Ми задефали. Це победа, це перемога. Пацан, GG, GG, GG. Все, перемога. Перемога! Сюди. Ой, як ми відіграли, як я відіграв. Ой, сюди просто залітає. Так, стартопчик і давай нагорода. Надіюсь, ми пройдемо без зливів. Максимум один. Але я хоч назвати відео це випробування без зливів. Так, о, боже мій, дивіться, ворон, пікає ворона. Тип, пікає ворона. Давай я туди піду. У мене бачення, vision в кущах. Ой, GG, там Бібі. GG. Бібі. Треба забирати Бібі.
Бля, там Беррі. Йо, Беррі неприємно робить. А, ви бачите? Ах ти! Боже, ай! Там же Бібі, точняк. Я не догадався, що там Бібі може бути так. Давайте забираємо Бібі. Давайте розкриємо мапу. Давайте розкриємо мапу, щоб Бібі не гралась. Так, забрали. Ні, тихо, забирай Беррі, хорош. Тихо, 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 тихо. Ворон, боже, ворон, Кроу. Забираємо Кроу. Хорош, забрав Кроу. Так, окей. Так, окей. Так, давай, стримчик, стримчик тримай. Тримай гіпер, стримчик. Сюди. Тому що Тара все ж таки. Що у нас сильний пік. Ну, вже. Ну, думаю, ви зможете пройти цю іспу. Парна, тихо, окей, забери, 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 забери. Ладно, окей, я заберу. Давай, хоча, давай тут треба, щоб воно, напевно, на базі лежало. Так, давайте туди. Давайте я піду туди. Буду дивитись туди, чекати. Кроу! Тихо. GG, бля, GG, GG. Просто живемо! Живемо! Йоу! Вижили, боже мій! Ми вижили, серйозно! Йоу. Nice, давайте поставимо цю іконочку. Так, давайте поставимо цю іконочку зараз. Ну, там внизу має бути, так. Да, ось. Прикольна іконка. Ну і давайте вибирати інший next pick. Ну що, гайски, ось такий у нас пік. Карл, Брок та Джині. Я за Карла просто залітаю в центр за зіркою. І все. <laughs> Надіюсь, я зараз зможу відіграти. Надіюсь, зможу. Так, у них Нані, Гром і Гриф. А, Міпл, окей. А Бобус, Сансик, окей. Так, давайте. Так, лутаємо. Відразу, ага. Згод. Ах ти! Бля, бля, быстрее. Йоу, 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 тихо. А це погано. А це погано. Мене міпл закрив. А це погано. Це погано. Це погано. Nice. Так, тихо. Тепер живемо. У мене майже гіпер. Зрос. Як? Ну, тепер розголос, чому у Карла гіпер херня. Тому що він фармиться швидко. Так, можна грома, думаю, забрати, мені залетіти. Ух ти ж йо! А, зрос, бля. Ой-ой-ой, погано все йде. Погано. Бля, так. Йоу, тихо, тихо. Ламай. Йоу, тихо, тихо. Та блін, я не можу від грома нічого зробити. Бля, давай, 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 забирай. А! Бля, я це зря це зробив. Бив, окей. Так. Треба мовчати, я думаю, тому що, ну, це GG просто буде.
Просто забираємо так. Треба, я думаю, з гіпером залетіти на. Бля, що? А, я гіпер всрав. Ой, я дебіл. Ми за мене зараз зільємо. Боже, ні. Ой, хорошо. Бля, один кіл. Тебе, напевно, Міпл забирати. Якщо Міпл закриє, нам GG. А, там Міпл. Ай-яй-яй. Йоу. <coughs> Я погано відіграв. Що я зробив? Ай-яй-яй. Так, next катка. Поїхали, поїхали, поїхали. Так. Проти нас Пінгвін. Едгар та. Так. Ось тут Едгар. Блін. Брок не зможе нічого Едгару зробити. Треба буде нам його забирати. Боже, яке я тупе, я забув залетіти, бля. Я забув залетіти. Так, давай, пінгвін. Давай пінгвіна мені забирати. Бля, який пінгвін, бля, надоїдливий. Оцю бочку сломай. Брок, ось цю бочку. Бочку цю зламай, блядь. Бочку зламай! GG, бля. Йоу, Ой, сам помер, да? Бля, давай, давай нахер. Бля, Брок! Треба було зламати. Бо що? Так. Тихо. Бля, який пінгвін, бля, спамить. Так, ёбаний Едгар. А, йоу. Там Едгар просто ульту фармить. І пінгвін. Тупой. Та що мені робить? Алло! Пінгвін. Забрали нахер. Ой-ой. Блядь, а, Едгар. А, ф, боже. Так, Джин, відхиль. Треба, напевно, Джину. Джин, підхиль. Підхиль, тихо. Так, головне, щоб Едгар на нас троїх не залетів. Бля. Якщо Едгар залетить, то я. Бля, та тихо, тихо, тихо. Бля, який ти. Тихо, боже, я засейвився. Та нахер. Хілимось. Так, вона просто. Давайте з гаджетом просто щас гаджет відкидешся, я залечу просто на когось із типів. Бля, тихо. Ой, хорош. Давай, Джин, хорош. І давай я. Блять. Пиздос. Пиздец. Бонні забрав. Сюди. Це перемога. Найс! Найс! Треба зараз не забути залетіти за зірку бистренько, швиденько. Так, або Бібі і Зігі? Серйозно? Серйозно? Зігі? Ви що, дебіли? Ми їх Зігі зараз просто на ізі будемо контрити. Бля, щітка.
А ось Бібі це погано. Так, давайте. Треба Зігі, бля, Зігі зараз буде надоїдати своєю ультою. Так, Зігі. Треба Зігі забрати, у нього мало хп. А, Зігі гаджетом! Лупить. Тихенько. Навіщо він наші стінки ламає? Окей, ладно. Ти давай забрати! Забрав. Давай, забери, забери. Блядь! Я забрав типа і сам подох за Бібі тупої. Нас зажимають просто. Де, блядь, міни, опа. Бля. Бля, тихо. Зараз поки отак от. За ними. Накидувати так. А! Бля, бля, Джин! Джин, тихо. Так, бля, мені зараз би гаджет допоміг би. Ай, хорошо! <laughs> Двоїх забрав. Туда просто бомжару. Бомжив, блядь. Вибачаюсь, друзі, за мати. Просто, бля, ну це реально важко. <laughs> Ой, сюда, сюда просто ізі забрати. Бля, тікати. Ой, хорош, давай, забирай. Бля. Пизда. Бля, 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 бля. Бля, давай, забрав. Тихо, живемо. Тихо, хилимось. Тип, треба просто прожити. А, ну вони нас уже не винесуть. Ой-ой-ой. Так, ой, бля, бля, бля. Тихо. Ховаємось. Бібі. Ой, сюди, перемога! Обидно. Сюда просто. Давайте так. А, знову зрос, інет. Інет, зрос, зрос, зрос. Зрос. Ну що, друзі, пігнали. Зараз ми маємо пройти цю іспу, цей випробування. Так. І не тащить. Тільки не кажи. Боже, нарешті, я думав, все GG. Так, у них міна, Брок і Поко. Бля, це буде важко. Міна жимба йобана. Так, пігнали швиденько. Та пізду. Ти міна. Мінотавр. Все, можна просто, давайте просто не давати їх до нас. Давайте просто не будемо їх підпускати. Так, на Поко насрати, я можу Поко просто залітати, забирати. Якщо він без старки грає на дамаг.
Боже, чому гіпер так швидко фармиться? Ой-ой, добре, тихо. Ой-ой-ой, забрав і ще й вижив так. Треба біля Джина походити, щоб він мене відхилив. Давай, стягуй. Стягуй. Ми можу стягнути. Ой-ой-ой-ой-ой, тихо. Пососи. Поко, Поко забрати. Хорош. Так, давайте міну. Не попав. Брока. Ой-ой, пізда мені. Боже, міна мене запушила так. А нахіра ти стінки ламаєш всі? Ну, для мене це погано. Я не зможу багато імпакту давати впритик. Так, там міна. Я не можу просто. А, міна пішов в попу. Так, ну це скоріше переможна гра буде. Так, Джин. Джин, тихенько. Треба Джина сейвити. Давай без. Бля. І міну забрати, хорош. Боже, какой же я красавчик. <laughs> Тихо. Давайте Покіча. Бля, не притягнув, ми могли вже перемогти. Давай! Давай, быстрей. Давай, Пока. А, сюда! Перемога! Найс! От тепер точно. Тепер точно перемога. Тепер точно перемога. And free skin. Сюди гейм рад містер Пі. Все, йоу, сюда нахер з рандомами прийшов ІСПу. Давайте, давайте, скрін. Скрін! Обожнюю цей скін, просто шик. І давайте під кінець відкриємо стардропчики, да? Під кінець відео все-таки давайте відкриємо стардропчики. Ніху. Блін, ні, окей. Краще монети випив так. Пін на 100 і давайте заходимо в персі. Заходимо ось сюди і відкриваємо. Тут у нас аж 4. Пайпер, Рафс та 100. Так, нічого. Ну, прикольно, якщо зараз на цих персів випаде по їхньому піну. Ой-ой, хорошо. Так, 100 і Зіки. Зіки 100. Нічого. Давайте, друзі, ставте лайки, щоб зараз випав легендарний стардроп і мені випав скін. 259. Ну, коротше, ось все. Ось такий. Ось ми пройшли іспу. Ставте лайки, subscribe, підписуйтесь на мій телеграм-канал, підписуйтесь на чуваків. Все в описі. Ми сьогодні пройшли іспу. Знаєте наші піки. Ось, грайте як ми. Давайте на цьому відео наберемо 10 лайків. Всім до нових зустріч і всім GG. Bye-bye, друзі. Bye-bye!